Вітаю, дорогоцінні! Хочу поділитися з вами откровінням Божого Слова, що кожному дан час на те, щоб проповідувалось, на те, щоб покаятись, і на те, щоб стати учнем Ісуса Христа, щоб кожна людина вона прожила своє життя в мирі і благості і під Божим захистом. Тому що в цей час, коли у нас іде війна, потрібен Божий захист, щоб так як Бог збереже, ніхто не може зберегти. Тому і якщо ми будемо возвіщати діла Божі, то Бог збереже нас. Тому це Боже обітування. Тому наскільки важливо стати учнем Христа, настільки важливо вірити Слову Божому, не вірити якимось чародіям, гадателям, екстрасенсам, а вірити Слову Божому. Тому пророки Божі, вони важливі і потрібні в наш час, щоб бути дітьми Божими.